Калуш традиційно вважається промисловим центром Прикарпатського регіону. Сьогодні в місті виготовляється цілий ряд унікальної продукції, відомої далеко за межами країни, яку й було презентовано в ході економічної конференції, зорганізованої Калуською міською радою.
Мета її полягає в тому, щоб показати успішний досвід калуських підприємств, суб'єктів підприємницької діяльності міста. Це є можливість поспілкуватися з суб'єктом господарської діяльності та представників обласної адміністрації, торгово-промислової палати та обмінятися досвідом.
Дуже важливо вміти себе презентувати, залучати інвестиції в економіку міста. Тоді й результат роботи буде позитивним, вважає заступник директора Департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури Івано-Франківської облдержадміністрації Володимир Попович.
Презентувати місто треба вміти, а це означає показати свої можливості, показати можливості розвитку для міста. Якщо говорити в загальному в економіці, в по питомій вазі, то місто Івано-Франківськ у обсягах реалізації промислової продукції тільки дає на сьогоднішній 9%.
Володимир Попович зауважує, що хотілося б, щоб Калуш відновив колишню славу промислового міста. Це дозволить залучити до міста нові інвестиції.
Власне, десь у презентованих матеріалах ми так виписано, але я думаю, що авансом, що Калуш – це і центр промисловості Прикарпаття. Тобто я б все-таки хотів, щоб ми довели до 20% обсягу реалізації промислової продукції, щоб це дійсно був, значить, такий грант, ну, передовиком у цьому.
Сьогодні основу промислового комплексу міста складають підприємства з виробництва хімічних речовин і хімічної продукції, виготовлення виробів із деревини, виробництва паперу та поліграфічної діяльності, виробництва гумових і пластмасових виробів, іншої неметалевої мінеральної продукції, з постачання електроенергії, газу, пари та кондиційованого повітря. За 2016 рік промисловими підприємствами міста Калуша реалізовано продукції, товарів та послуг на 3 мільярди гривень, що склало 8,5% загальнообласного обсягу.
Роль Калуша в створенні сукупного продукту нашої області, скажімо так, це трішечки більше як 9%. Звісно, що це не 30%, як це було 25-26 років тому назад. Але реалії часу, якраз і економічні цикли розвитку, політичні ситуації впливають на власне економіку. І вміння керівництва міста, держави перелаштовуватися, шукати шляхи вирішення економічних проблем є надзвичайно важливо.
Слід також зазначити, що в загальному по області вперше за останні роки за перший квартал поточного року індекс промислової продукції становив 100,9%, і це тішить, відзначає Володимир Попович.
Якщо говорити про область, область уперше в цьому році, в першому кварталі, Має позитивну динаміку щодо індексу обсягів реалізації промислової продукції. Він складає 102,6% до аналогічного періоду минулого року. Якщо піде відновлення роботи Карпатнафтохіму і окремих структурних, значить, обслуговуючих підприємств, звичайно, ми десь очікуємо до кінця року нарощення.
У ході конференції присутні презентували успішний досвід калуських підприємств та перспективи їхнього подальшого розвитку.
Такі якби заводи трубні, вони стараються будуватися на відстані 300-500 кілометрів одне від одного, для того, щоб була логістика своя розвинута. І найближче від нас знаходиться це заводи Качмарек та Польщі. Тобто в них якби є свій ринок, нас ринок збуту це 90, напевно, 8% це Україна. А решта це Молдова, Казахстан, Білорусь.
На перспективах розвитку україно-корейських відносин акцентував увагу присутніх представник південно-корейської фірми Кім Ін Сен, який ось уже 20 років проживає в Україні.
Almost 1 year ago, I came in Kalush.
Ну, приблизно 20 років тому я приїхав в Калуш.
I want to find some investing something in industries, something like this.
Я б хотів знайти якогось інвестора щодо промисловості, яка тут розвивається.
Now I will find about like this investigation.
Я думаю, що я знайду інвестора щодо цієї галузі і теж принесе це успіх для розвитку міста.
I hope or like this is very successful.
За результатами економічного форуму буде сформовано фільм про економічну привабливість міста та направлено всім зацікавленим у співпраці.
По результатах цієї конференції буде сформовано фільм на українській та англійських мовах і направлено в консульські та посольські установи в Україні зарубіжних держав та у наші українські за кордоном з метою висвітлення інвестиційного та економічного потенціалу нашого міста для залучення інвестицій у наше місто.
Учасники заходу сподіваються, що проведення таких економічних форумів стане традиційним. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.